Ну, дивіться, я, ну, в принципі, ініціатива хороша насправді, але є, наприклад, інститут петицій до президента України і інститут петицій до Кабінету, Кабінету міністрів України. В принципі, якщо такий інститут є до двох органів е, влади в Україні, то, в принципі, логічно, що буде третій подібний інститут до Верховної Ради України, так? Але з приводу написання взагалі законопроєктів, е, це гарна ініціатива, яка може спонукати громадян почати розбиратися в законодавстві і підвищувати свою громадян, громадянську активність. Але, якщо чесно, чисто об'єктивно, а, мені не здається, що з цієї, з цієї думки вийде щось таке прямо ефективне. Але, в принципі, як інститут громадянського суспільства такого, який буде активізувати всю роботу, це може мати сенс.
Е, Я вважаю, що це позитивно вплине на Україну, тому що так е, ко- буде народ вирішувати, які правила йому застосу... яким правилам догляд... е, як правильно так сказати, підкорюватись.
Підкорюватись?
Адже закон, е, піс- якщо буде Верховна Рада з- повністю робити закон, як робила раніше, то вона його буде під... підлаштовувати під себе, і народ буде гірше жити, як і раніше.
М, Дякую. А ви як вважаєте, це буде ефективним кроком?
Я думаю, що це буде неефективним, тому що люди можуть запропонувати свої правила, які будуть ха- добре для них, але, можливо, б- гірше для країни.
Тобто лобіювання інтересів, вважаєте, може бути?
Так.
Позитивно.
А чому позитивно?
Ну, вообще любая инициатива народная позитивная, на мой взгляд.
Я вважаю, що це позитивно, е, але ми не громадяни України.
А, тобто, а для українців, як ви вважаєте, це корисно буде?
Для українців це буде корисно.
А чому?
Е, Чому? Так я вважаю.
Я думаю, ніяк, тому що те, що там розглядають, на життя як то не дуже впливає.
Тобто, вважаєте, взагалі ніякого ефекту це не принесе?
Ні, не принесе.